2 місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід обрали в Дніпрі підозрюваному в теракті. 37-річного чоловіка затримали за кілька годин після вибуху в суботу. Саморобний пристрій спрацював тоді біля адмінбудівлі. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. Серед них двоє поліціянтів. Ольга Павловська продовжить далі.
2 місяці під вартою без права на заставу. У Дніпрі надвечір обрали запобіжний захід підозрюваному у вчиненні теракту. Підозрюваний 37-річний Рубен Васканян. Він весь час ховав обличчя, навіть вимагав закрити судове засідання, та йому відмовили. Саме він, певні слідчі, заклав пакунок біля адмінбудівлі у суботу в Дніпрі. Внаслідок вибуху одна людина загинула, четверо дістали поранення, зокрема й двоє поліцейських. Підозрюваного затримали по гарячих слідах за кілька годин після вибуху. Правоохоронці вважають, чоловік вчинив теракт за вказівками російських спецслужб. У прокуратурі встановлюють усіх учасників.
Більш ніж достатньо доказів саме для обґрунтованої підозри. З початку вчинення цього злочину пройшло тільки 2 дні. Тому, відповідно, враховуючи цей малий проміжок часу, я вважаю, що вже слідство зібрало більш ніж достатньо доказів.